Коли ви відзначатимете Різдво?
двадцять п'ятого грудня.
А чому ви так вирішили?
Бо, на нашу думку, це більш правильно. Це більш відповідає нашим давнім традиціям.
Теж двадцять п'ятого.
А ви чому?
Бо люблю це число.
Дякую.
двадцять п'ятого?
А чому так?
Тому що це по-новому, а колись було це в старину і дуже вже все забуто. Так що українські традиції ми будемо підтримувати, згадувати і продовжувати нам, діткам, внукам, правнукам.
двадцать пятого.
А чому так?
М, Такая привычка.
А де саме будете відзначати?
Это где? Дома, рабочий день.
двадцять п'ятого грудня.
А чому так?
Ну, так склалось <laughs> історично.
З точки зору логіки вважаю, що спочатку з'явився ем, той, хто змінив світ і зробив його трошки кращим, а тоді цей світ змінився, тобто настав новий світ, тобто новий рік. І тому я завжди трошки дивувався цьому, що м, спочатку новий рік, а потім через сім днів з'являється той, хто змінив цей світ. Та ж уже ж спочатку він, а потім, хоча можна сперечатись. Але разом з тим, е, у мене є велика кількість е, літніх людей, моїх е, бабусь, яких я люблю, там, м, е, ш- шановних людей, яким важко перемінитись. Тому я святкуватиму двадцять четвертого на двадцять п'яте, мало того, ми робимо е, колядки. А потім ми святкуватимемо і е, до старих людей поїдемо на шосте м, січня. Я думаю, це найправильніше. Треба знаходити порозуміння і компроміси. Скільки можна ділитися на оте год. Я вважаю, що так буде най- найліпше.